Банду! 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 Зека на нари! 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 Зека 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 Зека!
На нари! На нари! На нари! На нари! Кияни, щойно на ваших очах злочинці в міліцейській формі підняли руку на всіх, на жінок, на інвалідів, на людей похилого віку, на журналістів. Янукович і його банда перейшли межу. Тут перед вами, на вашому священному Хрещатику, стоїть сьогодні харківський і кримський Беркут, тому що вони привезли сюди чужинців для того, щоб нас в Києві, у своєму рідному місті, вчити, як там жити, вчити нас черемхою і кийками.
І вони вийшли, і пошли, і збили меня, і пошли.
Кияни, я закликаю вас, перестаньте бути байдужими. Сьогодні саме від вашої позиції залежить, яким бути нашому майбутньому. Я закликаю вас до боротьби, до боротьби з тим режимом, який сьогодні хоче перетворити Україну на концтабір. Я думаю, що ми не маємо права, морального права перед своїми дітьми терпіти це свавілля. Банду геть! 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 Банду геть!
Банду!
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 Геть!
Друзі, сьогодні кожен з вас, хто стоїть зараз біля міліцейського кордону, подивіться в очі тим хлопцям, які стоять в шоломах, і запам'ятайте їхнє обличчя.